Переговори України та Росії в Стамбулі. Коли може настати мир? Чи готовий Путін до реального діалогу? Як змінилася риторика Трампа та що наразі відбувається в Ізраїлі? Друзі, мої вітання на YouTube-каналі «Telegraf UA». Мене звати Даріна Глущенко. Уже традиційно сьогодні до нашої розмови доєднується спікер, який вже відомий вам, Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, рада вітати знову вас у нас на YouTube-каналі.
Доброго ранку. Я теж радий бути у вас на вашому каналі.
<laughs> Дякую. Отже, президент Зеленський запропонував розпочати перемир'я з 12 травня, проте очікувано, що Путін вже ж не погодився. Натомість кремлівський диктатор запропонував продовжити переговори, які були розпочаті в 22-му році в Стамбулі 15 травня. Спецпредставник Трампа Келлог наголосив, що ні, спочатку має бути безумовне 30-денне припинення вогню між Росією та Україною, і вже під час нього можливий перехід до мирних переговорів. У цей час виходить Трамп і за кілька годин закликає Україну негайно погодитися на переговори з Росією в Туреччині. Заявив також він і про те, що це шанс перевірити, чи можливо взагалі дійсно досягти якихось домовленостей. Слідом за заявою Трампа свою заяву публікує і український президент Зеленський. Він наголошує про те, що особисто чекатиме на російського диктатора Володимира Путіна в Туреччині вже в цей четвер, 15 травня. Що ж там могло такого статися в Кремлі, що російський диктатор змінив свою риторику? Чи вірите ви особисто в зустріч Зеленського і Путіна? Ну і загалом, які маєте прогнози, сподівання на цей день?
Так нічого він не поміняв, він не хоче офіційно відмовлювати, щоб від переговорів, щоб його не влупили санкціями, які, до речі, обіцялися, так? І тому починає крутити, як завжди, не хоче припиняти війну, тому що не може з різних причин, і хоче там повертатися в Стамбул, там, да, сподіваючись, <laughs> що будуть обговорити цю каламуть, яку вони наваяли ще в 22-му році перед вторгненням. Тому що, знаєте, коли у нас навіть деякі журналісти серйозно продовжують говорити про існування якихось стамбульських домовленостей і так далі, їх не існує в природі. Є перелік хотілок росіян, які вони там висунули, які Путін там щось <laughs> махав перед камерами і так далі. Ось зараз не 22-й рік, у України значно краща ситуація, так, а у Росії значно гірша ситуація, що вони там собі не малювали в Конституції і так далі. І тому Путін не хоче офіційно відмовляти Трампу, в тому числі в тому, що будуть перемовини, тому вигадують, давайте зустрічатися. Ну, Зеленський зробив, ну, фактично перевернув дошку. Стадіон так стадіон, да? <laughs> Точніше, Стамбул так Стамбул. Приїжджай, якщо не засиш.
А він заситься, це зрозуміло. Сам особисто не прийде, тому що Зеленський викрутився і від Трампа, сказав: ну слухай, ну ти просив, я приїхав, ну бачиш, я прийшов, його нема. <laughs> Так, і так далі. І це абсолютно повертає. І тепер немає аргументації у будь-яку, навіть у частини адміністрації Трампа, яка досі мріє про, ну не мріє, сподівається на те, що росіяни отямляться, так, і прийдуть, і все ж таки зупинять війну і вийдуть з війни, зі збереженням обличчя, в тому числі для них. А тепер немає аргументів у Трампа сказати, що Зеленський що сказав не так. Ну, він же ж, Трамп же не знає про існування КВНу, да, там є таке конкурс капітанів, таке, знаєте, там зовсім інша змагальна ситуація. Ну от Зеленський говорить, я готовий приїхати. І приїде, до речі, в Стамбул, почекає, ну нікого немає. Тому що Зеленський чудово знає, що Путін не збирається з ним вести перемовини. Для Путіна важливо аж перемовини там з ким, там, з Трампом, Сі і так далі. Ну, навіть якщо теоретично він приїде в Стамбул, зібравши всі свої чемоданчики додаткові, які у нього там існують для збору, спочатку для збору екскрементів, щоб ворожі розвідки не побачили його стан здоров'я, а окремий чемоданчик для того, щоб від переляку, що він <laughs> з'явиться там. А що невідомо, до речі, як Туреччина що тут може повести, якщо Путін з'явиться в Туреччині, тому що, якщо не помиляюся, я не можу зараз точно сказати, але, по-моєму, Туреччина підписувала Римський статут. Ось, якщо не помиляюся, я зараз от точно ще не встиг перевірити прямо перед цим, але я пам'ятаю, що точно США та Ізраїль не підписували це. Що Туреччина підписала, велике питання. Але ну, тут головне, ну добре, ну теоретично, навіть якщо він прийде, а що він скаже? Підписуй цю херню, яку я намалював, або буду знову розповідати про печенігів. Ну, це тупікова для них ситуація. А Зеленський буде говорити тепер західним країнам. Ну тепер відповідайте за свої слова. Ви обіцяли санкції і допомогу. Все, нема, вперед. І тут тепер в незручне становище США поставлено. Тепер треба відповідати за свої слова, да? Тому що дивляться ж на них не тільки в Європі, дивляться і в Азії, яким вони обіцяють підтримку у війні проти Китаю, шукають союзників в тому числі. А ось, ну давайте, відповідайте за свої слова. Тому я вважаю, що дуже правильний хід, який зробив Зеленський, який тепер буде змушуваний викручуватись на одну столицю, і не тільки Москву.
Угу. Ну, фактично, ми бачимо, що Путін може вкотре показати і себе, і, зокрема, свою адміністрацію, і Кремль, ну, знову, перепрошую, дурнями, тому що він обіцяє, він не приїде, він же ж розуміє, що його не буде в Стамбулі. Але він, зрозуміло, він це все усвідомлює і свідомо йде на цей крок фактично.
Ні, він же не очікував, що Зеленський викличе його в Стамбул. Він же думав, <laughs> ні, він думав так. Почнеться оця, да, оця вовтузення, приїде там хто там, ну там не Зеленський, наприклад, ну припустимо, Єрмак, Умеров, все інше.
Поговоримо і це завершиться.
Вони пришлють якихось своїх клоунів, які будуть розповідати про те, що скорочуєте армію, віддавайте нам Запоріжжя і все інше. Ні, тут інше питання. Зеленський говорить: ну що, давай виходимо, давай виходь. Виходь з своєї там бункера, то звідки ти є. Ми один на один, давай будемо говорити. І тут знову вибити ще один, знаєте, вибити один з козирів, який активно маніпулювала Росія. Вони ж вимагали від України, щоб був скасований оцей указ президента про неможливість перемовин з росіянами. Так? Вони ж це використовували як інструмент дестабілізації України.
Так.
А тут <laughs> Зеленський говорить: ну я підписував це, ну я і приїхав, і що ти тепер скажеш? <laughs> Ні, це абсолютно правильний дуже хід, який сильно ставить на зручне становище багатьох там, знаєте, хитруватих людей на Заході, які досі не зрозуміло, з ким зв'язалися. Тому що, знаєте, це ж Зеленський же багатьох дратує. Він же дратує не тільки Путіна, який думає, ну хто він такий? Ну він же клоуном називає Зеленського, да? А для Трампа це те саме, тільки він його коміком називає. Він думає, ну хто він такий? Я тут великий ріелтор, я тут великий Дональд Трамп, а мною крутить якась незрозуміла Україна, яку я волів би забути про неї, так? І якась незрозуміла людина, яка не має ніякого досвіду, да? Тільки, ну, знаєте, який досвід є у Зеленського. У Зеленського є досвід Кривого Рогу 80-х років. Там така школа була виживання, що в ці часи, хто знає, що там відбувалося, так що не з тим і зв'язалися. І тепер, ну тепер викручуйте, що ти тепер скажеш? Не хочеш до перемови? Ну, приїде Зеленський, там поручкається з Ердоганом, скаже, що Путін засяв, не приїхав, його немає. І потім буде говорити, що всім іншим західним партнерам, які тут приїхали, махали знову таки шашками, говорять, що вони будуть збільшувати допомогу і все інше. Ну, збільшуйте, запроваджуйте санкції. Перемир'я немає, то що ми з вами домовлялися, тому що чого наполягає, за що зачепився Зеленський, так? Він же США домовлявся на 30 денне. Так давай 33. Ви сказали, що підтверджуєте, підтверджуєте. А тепер давайте змушуйте Путіна. Ні, давайте озброєння. В принципі, озброєння йде. Давайте так, розблоковані ж там були поставки по ППО, для того, що в нас дуже важливо на даному етапі. А тепер відповідайте за свої слова і показуйте, що це ви, люди, які щось вирішують. Якщо ні, то ви просто трещотки і балабол.
Ви згадали про переговори. Є такий цікавий момент, на мою думку. Ми пам'ятаємо заяви Трампа про те, що Україна нібито почала війну з Росією, і от під цим початком війни Трамп мав на увазі тоді вихід України саме із стамбульських переговорів. Ну, фактично, за його логікою, тоді ми відмовилися від дипломатії і прийняли рішення воювати далі. Тому от я вважаю, що для Трампа було б логічним зараз прийняти пропозицію Путіна щодо продовження переговорів з того місця, на якому вони зупинилися. Як вважаєте ви, чи може Трамп прийняти пропозицію Путіна щодо поновлення переговорів у Стамбулі без початку 30-денного безумовного перемир'я?
Знаєте, він з Путіним може приймати все, що інше, але думаю, що вже до Трампа, навіть адміністрації дійшло, що це не має ніякого значення. Вам що європейці сказали? Ні. Або це. Ну, я завжди пригадую історію, пам'ятаєте, з тими, з 500 мільярдами, як приїжджав цей міністр фінансів, тут кидав, як бандустан якийсь африканський, приїхав, кидав там, крізь губу розмовляв з Зеленським, підписав за 2 години. Його що зробили? Засунь свою пропозицію, от глибше свою п'яту точку. Так? Потім було 350, потім підписали, там нічого немає. Не про які угоди, і невідомо, що буде виконуватися ця угода. Я підозрюю, що вона не буде угоду виконуватися, ця угода. Хто сказав, що Трампу не треба сказати ні? Можна сказати ні. Ну, якщо ти там говориш з тієї точки, ну так ти приїжджай з Путіним це обговори. До чого тут Україна? Тобі сказали, що ні. Тобі що європейці вже сказали, що це інше. Те, що говорив Трамп, забудьте. Забудьте, то вже 25-те питання. Вже все, це вже, ну, вважайте, що це було вже в минулому житті. Тому що зовсім вже інша повернулася ситуація. Вони розуміють, що без європейців, Туреччини та Китаю це неможливо вирішити. Що всі їхні розмови Їхні ілюзії виявилися ілюзіями. Ситуація значно глибша, ніж вони сподівалися. І те, що він там може нам говорити, ну, знаєте, цей анекдот про вовка, який ходить по лісу і веде перепис тварин. Підходить до лисиці, говорить: так, лисиця, я завтра приходиш до мене на сніданок, так, я тебе з'їм. Ну, говорить, ну що робити, якщо сказав, прийду, з'їсть там, да. Іде, приходить до барсука, говорить, значить, барсук, я отут в блокноті тебе помітив, приходиш на обід, я тебе з'їм. Говорить, ну, все такий, такий сумний і так далі. Приходить до зайця, говорить, заяць, приходиш до мене на вечерю, я тебе з'їм. А заяць витаскує свій блокнот. Ні, вовк, не вийде, я ввечері не зможу і мене не буде. Он говорить, ну добре, тоді тебе викреслюємо. Ну так те саме. Хто сказав, що треба бігати і заглядати до рота намість якимось забаганкам?
Ні, що Трамп розчарований мирним процесом, уже це...
Відповідати. Та це його проблема. Ну слухайте це.
Ну, я думаю, що цілком би він міг показати успіхом, якщо спорнеся за переговорів, і якось він може показати
Давайте так, давайте так, давайте так. Це його проблема. Ви розумієте? Коли Трамп обіцяв закінчити війну, він українцям нічого не обіцяв. Тобто, що тут українці трохи не розуміють, що коли Трамп говорить, він розмовляє зі своїми виборцями.
своїми виборцями.
Він їм обіцяв, що за 24 години не буде виконувати. І тепер він повинен відповідати за базар те, що він не відповідає. Те, що він там розчарований, це його проблема, а не наші проблеми.
Угу.
Це твої проблеми, ти обіцяв. Ну так іди відповідай тепер перед своїми виборцями. Тебе і громадська думка тисне те, що ти підтримуєш Росію, так? Європейці тебе там хитрувато тебе компостують мозок і взяли за дуже такі, знаєте, дуже, дуже чутливі місця тебе і так далі. ВПК американський, який не може продати тепер достатній кількості зброї в Європу і так далі. Так що ти і повинен це відповідати. Це не наша проблема. Мало що ти розчарований, ми теж розчаровані. Тільки вони не зрозуміли, що вони недооцінили суб'єктності України і переоцінюють суб'єктність Росії. Да. Їм сказали ні. От для нас прецедент є якраз підписання у цієї так званої угоди. Хоча я впевнений, що після війни її треба скасовувати, тому що зараз на цьому етапі вона потрібна нам, да? Ну, якщо розблоковано постачання зброї і так далі. Ні, тобі сказали, що ні. Що ти нам тут мозок компостуєш? Те, що ти розчарований, да плювати нам на твої почуття. Від тебе тільки зброя потрібна. Зброя йде, і все, нам плювати, що ти там думаєш.
Прем'єр-міністр Британії Стармер сказав, що якщо Путін не повернеться на шлях до миру в Україні, то буде відповідь, яка все-таки має примусити Росію сісти за стіл переговорів.
Ось, давайте, показуйте, да.
Так, він про це сказав на прес-конференції, яка відбулася в Києві, прес-конференція зустрічі лідерів коаліції рішучих. Звісно, що йдеться про безумовне 30-денне припинення вогню із негайним початком переговорів. Причому тут Стармер каже про без додаткові якихось умов і без затримок. Якщо цього не буде, то Росію примусять піти на переговори.
От давайте.
Пане Тарасе, коротко і по пунктах, як саме Європа може почати тиснути на Путіна в питанні припинення вогню?
Да.
Які конкретні кроки і механізми? Поставки зброї до України, підтримка України, санкції. Що ще?
Гроші, збільшення згрошення допомоги.
Угу.
Війна ж впирається в гроші. Все в гроші впирається. Наприклад, якщо на Україні не вистачає, ну фінансуйте українське ВПК, наштампуємо ракети для себе, для Європи, тільки для цього експорт треба відкривати, те, що ми завжди з вами обговорюємо.
Угу.
Я вже бачу, що є просування, я думаю, що чують в тому числі нас, що є просування, що в травні буде відкрити там дрони, все повинно бути експортуватися для того, щоб виробничі цикли підтримувати, так? Далі, якщо в Україні питання, ну, з обмеженістю мобілізаційного ресурсу, це ж теж тільки виключно питання грошей. А скільки коштує привезти 100 тисяч людей з різних частин світу, так, які готові воювати, ну, наприклад, зарплатою 3 тисячі доларів?
Угу.
Та я думаю, що там, якщо там класнути пальцями, там з Латинської Америки приїдуть купа людей і все інше. Купа є людей. А скільки це коштує? Ну, давайте грубо порахуємо. Зарплатний фонд 100 тисяч людей по 3 тисячі доларів. Це 300 мільйонів на місяць. На рік це 3,6 мільярдів.
Угу.
Це великі гроші для європейців. Це навіть не копійки, це чвертинка копійки у порівнянні з їхнім ВВП. Вони можуть це зробити, можуть це зробити. Це от що головне. Далі гроші на закупівлю, ну, судячи з цього, на американську зброю закупівлю є гроші. А от контракти, от закупаєте, далі інвестуйте і все, і тоді то питання не буде таке. Далі, звичайно, що Захід повинен довбати в першу чергу по нафті, що дуже важливо для росіян. В принципі, процеси і так ідуть, пов'язані з падінням ціни на нафту, так? Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що гроші, що потрібно від європейців, виключно гроші на цьому етапі.
І посилення санкцій, ну, припинити там купувати те, що і так не критичне для них, там метал, наприклад, ліс, наприклад, з Росії. Подивитися, що там ще можна припинити купувати, добрива в тому числі припинити купувати. І багато чого іншого, що є дуже чутливим для росіян. Заблокувати порти Балтійського моря, наприклад. Можуть це зробити країни Заходу? Можуть зробити. Під різним приводом. Наприклад, екологічної безпеки. От ми, знаєте, на питання екології можна все що завгодно закрити. Тобто, з одного боку, Україна повинна частіше довбати по території Росії. Ну, дивіться, як я вам говорив і продовжую говорити. Коли там на початку цього року СБУшники почали лупашити по Новоросійську та по Усть-Лугу, одразу ж на 15% скоротився експорт російської нафти. От завдання України, ну, які завдання можуть бути? А ви блокуєте Балтику, Україна блокує порти Новоросійська. Все. Бобік здох. Оце реальні санкції проти Росії. І навіть для цивільних суден. Оце працює. Далі, ну, чіткіше відслідковувати, коли Трамп говорить, що, ну, там, що треба в Сенаті ухвалювати закон про нові санкції проти Росії, неправда. Можна зробити як з цим, з Венесуелою, одноосібно запровадили вторинні санкції. Хто купує венесуельську нафту, одразу ж отримує мита 25%. Далі можна оголосити Росію країною спонсором тероризму. Можна? Можна. Американці, коли дуже хочуть, дуже хочуть, вони можуть робити дуже багато. Європейці в тому числі.
Угу. На початку нашої зустрічі я згадувала Ізраїль, запитаю на сам кінець і про цю тему. До прикладу, минулого тижня ізраїльська газета «Ізраїл Хайям» повідомила з посиланням на свої джерела, які є близькими до президента Трампа, що він, цитую, розчарований Нетаньягу. Я нагадаю нашим глядачам, що це прем'єр-міністр Ізраїлю, і що Трамп вирішив діяти самостійно на Близькому Сході окремо від Ізраїлю. Спецпосланник президента США на Близькому Сході Віткофф заперечив будь-яку напруженість, проте вже 11 травня американський новинний канал NBC News, також посилаючись на свої джерела, повідомляє про те, що все-таки певні розбіжності між Трампом та Нетаньягу останніми тижнями вони є. І що начебто лідери дедалі більше розходяться в думках щодо стратегії розв'язування проблем зараз в питаннях війни в секторі Газа, ядерної загрози від Ірану і в протидії хуситам. Як ви вважаєте, які наразі стосунки між США та Ізраїлем? Тому що ми розуміємо, що диму без вогню не буває, як то кажуть, і чи може ситуація на Близькому Сході кардинально змінитися уже найближчим часом?
Слухайте, у них з Ізраїлем погані стосунки раз на місяць.
Угу.
Ну, ви повинні розуміти, що це завжди торги. Звичайно, що дратує, що це не, знаєте, не клацнув пальцями, тут всі не бігають. Ну, так Ізраїль себе так завжди поводив.
Так.
Я вам скажу, вони взагалі змусили американців на себе звертати увагу і поважати після того, як не послухали ще Ліндона Джонсона, який там теж грозив їм різними карами, якщо вони нападуть на арабські країни в 67-му році. Не послухались, розчарували вони Ліндона Джонсона. Ще як розчарували! Чи був він злий? Та був злий. Особливо після того, як вони <laughs> розстріляли американський корабель в нейтральних водах з американським прапором. Да? Удали, що не зрозуміли, 2 години взагалі не розуміли, що це американський корабель, і 40 американських прибили. Да? Далі послали Моссад, щоб спиляли антенну з американського посольства, щоб вони не встигли передати повідомлення, те, що війна почалася. А я вам скажу, згідно з Віденською конвенцією, що з 1815 року, підтвердження в 61 році, територія посольства є територією іншої держави. Так? Ну, тобто вони фактично було вторгнення Моссаду на територію Сполучених Штатів Америки, відпиляли антенну і так далі. І що? Показали силу, показали, що вони пацани серйозні на районі. І зброї почали постачати, хоча 20 років їх ігнорували. Друга історія. Байден відомий, компостував мозок Менахіму Бегіну в 79-му році. Це взагалі легендарна людина, він ще британців підривав, коли це була підмандатна територія Ізраїлю. Так? Теж там стукав кулачком, погрожував там. Ти що, ми тут зараз припинимо всю допомогу і так далі. Що він йому сказав? Ти кого тут лякаєш? Нас 2000 років лякають. Заспокоїли, заспокоїлися. А потім було 82-й рік, коли роздовбали реактор в Багдаді і використали F-16. Був дикий скандал. Франція просто була, знаєте, просто в шоці, бо реактор був французький. Да? А Рейган, який був розчарований. Дикий скандал був, так? Тому що використали F-16, ми ж вам до оборони дали, да? А ви полетіли і довбали. Да? Комісію створили в Конгресі, я вам хочу сказати. Розбиралися, кричали, топотіли там ніжками і так далі. Ну що Менахем Бегін той саме сказав? Краще протести без реактору, ніж реактор без протестів. І в 90-му році, коли прилітали вже скади з Іраку, Сказали дякую Менахіму і Бегіну, коли на Ізраїль полетіло, що там немає ядерних боєголовок. І правильно зробили. Тому і тут те саме буде. Міць Ізраїлю така, що він може собі дозволити в тому числі сказати ні, а навіть Сполученим Штатам Америки і України. А те, що він розчарований, так це його проблема. Його проблема. Чому ми так переживаємо за проблеми Трампа? Це ти вирішив, що все так просто, да? А не все так просто. Життя значно складніше. Так що тепер ти повинен зважати зовсім на інші речі. І тут все залежить від сили. Так що хто там розчарований? Це знаєте, українців теж така якась манічка є. Хтось пукнув на Заході, да? Якийсь третій клерк з лівого ряду, якого ніхто не знає. Всі тут бігають, нюхають повітря, начебто це трояндами пахне, говорять, що це троянди. І так далі. Так і тут. Ну мало ли, що ти там розчарований. Сказали ні, значить ні. Це тут залежить виживання нашої нації. Тому що вони пам'ятають Голокост, коли всіх кинули, так? І коли теж почали, коли вони Ейхмана з Аргентини притащили в цього, спіймали нацистського цього злочинця, так? В Ізраїль привезли. Теж там хтось почав смердіти, розповідати, що це незаконно і несправедливо. Тоді Ізраїль запитав, а Голокост був законним і справедливим? Ні. От і все. Тому тут, знаєте, мало що ти розчаровані. Звикай, життя складніше, ніж ти думав.
Пане Тарасе, я дякую вам за цю розмову. Ви сьогодні енергійний, як ніколи. Дякую вам також, звісно, за ваш професіоналізм і за вашу аналітику.
Дякую.